Так, друзі, всіх вітаю на моєму каналі, з вами Роман Шкудор, і сьогодні ми поговоримо про те, в що краще інвестувати в кінці 2024 і в 2025 році, тобто, що, на мою думку, може дати дуже хороше зростання. Я, до речі, ідеями цими ділюся в своєму безкоштовному Telegram-каналі, можете перейти за посиланням нижче, а хто хоче потрапити в ком'юніті закрите, де ми торгуємо онлайн, де ми заключаємо угоди, даю сигнали я з учнями, і там ми вже більше року торгуємо, значить, за рік торгівлі ми закрили 10 місяців плюс, тільки 2 у нас були мінусових, і зараз вже там 13-й місяць ми також вже в плюсі, тобто туди можна потрапити після проходження наставництва. Ви можете перейти за посиланням нижче, залишити заявку, ну і якщо у вас буде бажання, ви можете потрапити на наставництво по трейдингу, і після чого ви получите доступ безкоштовний в закрите ком'юніті. Давайте зараз перейдемо ближче до діла. Значить, я хочу почати зараз бітка, тобто, що зараз відбувається. Значить, бачите, у нас був такий хвіст на 64 500, думав, що можемо перебити 65. Но там стояли заявки на ліквідацію від 63 600 до 63 800. Їх всіх зняли, трошки сходили вище, як завжди, ну і трошки ціна пішла вниз. Тобто я що очікую? Можливо, зараз ринок буде ще в якомусь ренджі, но скоріше за все, що ми вже побачили оце аномальне зниження, коли можна було брати по самим низьким цінам, це було якраз 5-6 серпня. Я б також брав там і давав учасникам ком'юніті і учасникам безкоштовного каналу, ми там ведемо публічний портфель. Значить, це цей сигнал, що можна було ось тут взяти. Я не думаю, що ми будемо це перебивати. Можливо, ще одне якесь зниження перед там якимось фінальним, може десь сюди, друзі. Ось так може бути якась набрання позиції. Ну і далі, я думаю, що ми маємо виходити уже вище історичного хаю. Подивіться, скільки ми тут збирали позицію. Ми тут стоїмо вже з березня місяця. Тобто ми вже стоїмо, друзі, більше, ніж півроку. Більше, ніж півроку. Ну, ми можемо, в принципі, порахувати, можна взяти, щоб було точніше. Ось, дивіться, 222 дня, більше 7 місяців вже стоїть. Набираємося. Я думаю, що вихід буде серйозний. Ну і вихід зазвичай на розмір цього нашого ренджа, тобто на 23 тисячі наверх, тобто ціль десь буде 95-100 тисяч. То, що я якраз говорив, що 100 тисяч того чека по бітку, ви зможете це побачити. Думаю, ми це побачимо. Можливо, в наступному, ну, в цьому я не думаю, що в цьому році може бути таке зростання. Ну, хоча на ринку може бути все. Знаєте, не можна сказати, такого не може бути. Може бути. Може ринок виросте там за там, місяць може вирости на скільки тут лишилося, нам тут треба скільки, щоб дало 40%, 40-50%, 50% треба, щоб виріс біток. Ну, це багато для бітка, ну це може бути.
Значить, біток, така картина, тобто думаю, що може бути якесь ще трішки зниження, потім думаю, що мали би вийти вище цього хаю історичного 73 там з копійками і йти далі на 90-100. Значить, що, дивіться, що я взагалі думаю, що може давати хороші прибутки в 2025-му. Перше, цей сектор, це сектор мемів. Він завжди, ну не завжди, а зараз, якби він в хайпі, він і був раніше в хайпі, коли вийшов Dogecoin, він це все почав, там роки, це, напевно, 4 назад було. І, значить, думаю, що мемкоін сектор, тільки там треба дуже гарно вибирати, друзі, тому що там є дуже багато шлаку, всяких там засад, які можуть вас просто там скам проєктів, які можуть заскамитись, які нічого не коштують, нічого під собою не мають. Треба дуже грамотно все вибирати. Дуже грамотно це вибирати, то, що ви інвестуєте надовго. В моменті на тиждень, якщо ви знаєте, наприклад, ви зайшли, через тиждень ви виходите, там плюс чи мінус, наприклад, це можна. Якщо ви хочете це купити на пару місяців, це треба дивитись дуже детально. Значить, дивіться, зараз у нас вийшов такий проект hippo. Це у нас такий бігемот. Він, до речі, вийшов на перший мем на базі Solana, тобто на Solana Network, на блокчейні Solana. Вийшов перший мем hippo. Значить, оце Садинг. Значить, Садинг. Значить, він от тільки залістився був 1 жовтня. Зараз виріс. Зараз брати, друзі, якщо хтось хоче, небагато. Я думаю, що все-таки ми, напевно, може, ну, кудись там виростемо трошки вище. Ну, це моя думка, друзі. Моя думка. Виростемо вище, може десь там на 2, на 3 ікса. Потім, я думаю, все-таки ми підемо десь в ось ці зони, може навіть трохи нижче. І ось ця точка, вона буде самою крутою для купівлі вдовгу. Оце один із сценаріїв. Щоби, наприклад, що я рекомендую робити? Моя тільки рекомендація, це не фінансова рекомендація, не в якому випадку не продавати машини, квартири, брати кредити. Ні, це не то, друзі. Не фінансова рекомендація, я говорю, що я буду робити особисто, що я роблю зараз. Тобто ми були частину купили ось тут, да, там по 0,11 у нас було, трошки вище зараз, добре, ми купили 11,8, ось тут частину купили. Значить, невелику частину. Я буду сидіти, тобто дивіться, якщо ціна піде, я вже частину купив. Якщо ціна потім буде знижуватись, я можу або це закрити, або це тримати і потім добрати, наприклад, там, ну, я купив на 20%, ще на 80% десь ось тут. Зазвичай мемкоїни роблять так, дивіться, я вам зараз просто покажу приклад графіків. Тобто у нас є закономірності на ринку. Що це означає? Що історія повторяється, друзі. Дивіться, наприклад, WIF. WIF. Ми зараз візьмемо цей графік. Ось цей графік, подивіться, що відбулося. Тобто він спочатку відкривається наверх, знижується, потім ще раз росте і потім робить оцей перелоу. Тобто, бачите, майже завжди потім іде зниження. І так, якщо ми зараз подивимося майже по всім монетам, ну от, якщо ми там понки у нас от теж є такий мемкоін. От дивіться, от понки, гляньте. Тоже таке зростання от на початку, бачите, ось звідси сюди, там реально 400%. Потім що відбулося, гляньте то, що я вам сказав. Бачите, сходили ми до цього відкриття. Це було зниження на хвилинку, друзі. Зниження було.
на 96%. І потім ми вже показали оце зростання там по понки. Зараз ми глянемо, скільки там іксів було. Ну, багато воно сходило, багато реально іксів. Я думаю, іксів 50, напевно. А, менше трошки, менше. 50 іксів. Ну, 30 іксів, друзі. 30 іксів за, получається, у нас за півроку. Ну, це багато. І от я думаю, що по hippo, скоріше за все, може бути щось похоже. Тобто я не думаю, що він зразу прям піде на хаї, тому не вздумайте заходити зразу на все і сидіти там. Може, звичайно, він виросте там зразу, там якісь там дати ікси, але я не думаю, що це буде там 50 іксів зразу. Там завтра, а знаєте, такі от приколи, я там через тиждень дивимося, а він реально 50 іксів виріс. <laughs> Ну, я вам говорю, ви можете взяти тут, наприклад, на 20%, ну, гіпотетично, ви хочете купити його там на $200, образно. Не можна заходити ще один момент в такі проекти, такі меми, там на, не знаю, на 30% від вашого депозиту. Ну, тобто, що у вас на рахунку там 1000 доларів, не можна сходити сюди на $300, друзі. Не дай Бог, щось не так, ви втрачаєте 30% від депозиту. Це багато. Тобто, якщо ви можете виділити на всі такі проекти стрьомні, тому, наприклад, це не стосується Pepe, WIF, вони накачані грошима, вони мільярдна капіталізація, звичайно, вони там на 90% падіння, ну, це шанси невеликі. Тут 90% падіння, шанси величезні просто. Значить, ви можете купити, наприклад, виділяєте на такі проекти, наприклад, там 20% з вашого депозиту на всі проекти. Наприклад, купляєте, ви хочете купити цей проект, наприклад, там, на $50. Ви зараз можете купити на 10, там ще на 15. І потім, якщо він піде нижче, ви просто доберете і у вас буде середня ціна там краще. Все, ось така моя рекомендація. Що я вам рекомендую робити. То, що роблю я, то, що я таке не заходжу на все, я вже навіть навчений, повірте мені, друзі. Ми колись інвестували 10 тисяч доларів. Якась там була фігня, типу, з металом якийсь зв'язано. І ми інвестували туди десятку, там був стейкінг під, не знаю, він здається, щось 700% там, чи місячних, чи 500% місячних, друзі, місячних. Ми там за 5 днів мали відбити всі наші вкладення, ну, образно кажучи, там ще за тиждень. І, значить, що відбулося? Через там 2 дня монета зіскамилась, тобто пішла в ноль, і ми втратили там, ну, там 9300, здається. 9300 доларів. Ну, от, щоб ви просто розуміли. Тобто я не просто так говорю вам це. Тому я вже навчений. Це не останні гроші були, це були гроші з профіта, це не були мої там, знаєте, що я там десь пішов, там заробив їх, образно кажучи, там, з якогось бізнесу, це було з профіта. У мене були там прибуткові угоди, я просто ще це не був лишив, ну і вирішили сюди там, моїм партнером, ми вирішили сюди там закинути. Ну і закинули ось такі, але такий був урок дорогий. Ну я вам просто говорю, що відбулося. Я, до речі, може про цей ролик зніму потім. Десь, до речі, буде інтересна, напевно, тема. Ну, я думаю, що для всіх це буде класно. Якщо вам це буде інтересно, до речі, поставте сюди там плюсик під відео або напишіть, що хочу ролик там по втраті десятки, і я вам просто розкажу, покажу. Якщо я десь знайду ще ці графіки, в мене десь там має бути збережено, може навіть я ще вам До речі, і покажу кошельок. У мене, до речі, кошельок є, я його пробую знайти з номером кошелька, і можна з історією, я вам прям подивлюся, щоб ви просто знали, що ми дійсно це зробили, що це не було просто на словах, знаєте, там втратив, а я вам дійсно покажу. Ну, це зараз не про це. Давайте поїхали далі. Якщо вам інтересно, до речі, напишіть під відео. Поїхали далі. Hippo, я вам сказав, можна купити частину тут, частину я брав би основну частину, друзі, нижче ось цього мінімуму. Я брав би ось тут основну частину, там від 0,005 там, до 0,003, наприклад. Ну, це треба, щоб ціна упала навіть звідси, там, з хаїв, там, на мінус там, 70-80%, тоді він буде інтересний уже брати його на більше грошей. Далі, WIF, одна із тих монет, яку я топлю, за яку я тримаю. <laughs> Ну, не основна, друзі, не основна. Ми набирали основну частину, я кидав, був свій телеграм-канал. Ми набирали основну частину, було ось тут. Тобто у нас навіть по купівлі була, мені здається, по 1.30 там. Ну, воно було взагалі по 1.10, я тоді в моменті бачив, але я думав, що я стояв по одному. 1.02 я стояв, друзі, щоб ви розуміли. 1.02, ось тут це було, то, що я вам, дивіться, то, що я вам сказав. Бачите, по одному долару ось є це відкриття. І майже ми сюди прийшли, тобто ми завжди майже приходимо до цього відкриття. Може не зразу, але ми сюди приходимо. То саме буде і по hippo, побачите. Значить, ось тут ми були майже прийшли, можна було тут багато взяти. Я думаю, що нижче тої точки вже скоріше за все зараз не дадуть в цьому циклі. Можливо, потім там через пару років може і дадуть. Значить, по віфу я би дивився, звичайно, десь ось тут, друзі. От там з 1,6 по 2 долари я би дивився. Можливо, він сюди не сходить. Я не знаю. Я його просто брав, він в мене вже є, я вже не планую зараз добирати, ну хіба що він сюди піде, тоді буду. Тут в цих цінах я не планую добирати, це дорого, друзі. Ну, коли вже виросло воно звідси на там, в 90 майже 100%, ну я таке не беру. Плюс у нас тут вже, бачите, зона є, там 2,9, я вже таке перед рівнями не беру. Якщо би тут відкат був десь, може там на 2, на 1,8, можна глянути. Тобто це WIF у вас є. Ось ця зона, я би дивився для неї на купівлю вдовгу. Значить, далі, Pepe. Ну, оце можна купувати, друзі. Він, в принципі, там таке місце займає, там 10 чи 12 місце по капіталізації. Тільки треба розуміти, що Pepe не покаже вам там 50 іксів. Ну, може він там, я думаю, що максимально, що він може дати, там 10 іксів. Зараз. З цієї цифри. Максимум. Це не означає, що треба зараз купляти на все. Я кажу, що максимум, що він може дати, це 10. Може дасть і 5, може дасть і 3, а може дасть і там і 20. Таке теж може бути. Ну, я не думаю, що більше там 10, це моя думка. Ну, звісно, може він дати і 20, ну, його треба бути, щоб якісь доводи, щоб його так накачало, щоб його ще капіталізація ще в 10 разів виросла. Ну, це він, я не знаю, що може бути. Ну, звичайно, на криптовалютному ринку може бути все, можуть, ну, тому що враховуючи, який об'єм набрали тут, друзі, бачите, його не реалізовували. Тобто, якщо ми зараз розкинемо там горизонтальні об'єми, ви подивіться, ось, ага, вони тут, ну це, напевно, було вже все на продажі, я думаю, що все-таки Треба дивитися раніше, напевно. Ось тут зараз ми глянемо ось цей об'єм. Вони інтересно, просто от яка ціна. Ну, в них, бачите, ось була ця ціна, максимально набраний об'єм в цій зоні був. І скоріше його ще не реалізували. Я думаю, що реалізація його буде вища. Ну, Pepe я б теж дивився, друзі. Ось тут була хороша точка, і ми там теж брали. Я теж брав 0,00, ну, там 67. У мене ось тут були покупки. Отут можна було взяти взагалі там по 0,006. Значить, дивіться, Pepe я би дивився, хто хоче. Ну, ось ця зона, вона непогана. Тобто десь між там 5 нулів 62 і 5 нулів там 88, 83. Ось тут зараз отут лізти, ну, звісно, вони вже набрали енергію, може і піти. Ну, то можете робити те, що я вам сказав. Можна завжди взяти чуть-чуть тут, а потім, коли піде нижче, добрати. Якщо ви, ну, не хочете втрачати там можливість, чи не думаєте, що він може не сюди не сходити, тому що, знаєте, ну, ніхто не знає, він піде зараз сюди вниз, чи він може звідси взяти і піти зразу там, знаєте, там от наверх сюди, от зразу полетіти і все, і буде кусати лікті, не образно. А може сходити і сюди. Щоб отак не ризикувати, можна частину взяти, а частину потримати. Я так роблю, щоб ви розуміли. Далі, Arbitrum. Тоже хороша ідея. Ой, не то. Відкрив зараз Arbitrum. Рахую, що він недооцінений, реально недооцінений. У мене, до речі, купівля була ось тут, ми тут не закрили, було, тому що я думав, що Arbitrum реально піде нормально, а він вернувся назад, і ми зараз сидимо в мінусі, хоча сиділи майже плюс 200%. Ну це, щоб ви розуміли, була загальна угода в моєму безкоштовному телеграм-каналі, я давав це. Щоб ви просто розуміли, ось тут ця точка була, я не закрив, ну і зараз ми сидимо, може, там невелику мінусу. Ну нічого страшного, теж подивіться, бачите, ось зона відкриття, ось звідси, бачите, куди він прийшов? 0,5. Сюди прийшов, зараз оце можна, друзі, купляти в цілому. Ну, а адекватно, нормально, можна купити тут. Ну, я думаю, зона між 0,42 і 0,55 непогана точка для купівлі. Думаю, Arbitrum себе ще має показати. Це теж, ну, він на базі ефіру зроблений. Він, до речі, в MetaMask теж є своя сітка, дуже швидка, набагато швидше, ніж ефір. Набагато дешевша, в раз, напевно, 20 дешевше, ніж ефір. І багато робиться теж проєктів зараз на Arbitrum. Думаю, це також має дати нормальний процентаж в довгостроку. Я на це розраховую, я його тримаю, я його докупляв був теж. І, значить, думаю, що на довгостроку він мав би себе показати. Поки що він мертвий, друзі, на даний момент. Він не сильно там, ну завжди, коли йде накопичення якогось об'єму, накопичення позиції, завжди у нас спокій. Якщо б у нас було, знаєте, показали вам, що тут набирається, то я думаю, що ви всі почали купляти, і тоді би, ну, ринку б не було, бо що всі б заробляли. Тому завжди таке накопичується в спокою. Можливо, ще буде один тест, там 42, може перебій. Тут взагалі, якщо буде ще по 42, можна буде ще його купити. Значить, Arbitrum. Далі, GRT – це штучний інтелект. Думаю, штучний інтелект також буде в хайпі у 2024 2025 році, особливо, я думаю.
Він був, звичайно, вже по хорошим був цінам ось тут, я його теж був дивився ще в 22-му році, але я його тоді не взяв, можна було ще тут взяти. Потім він виріс, і ось тут зараз непогані ціни між там 10 і 15 центів можна дивитися. Я зараз прям відмічу. Потім, коли ми будемо, ну, в майбутньому будемо дивитися, можемо потім глянути, що відпрацювало, що було, що не було, щоб потім не було ніяких там питань. Значить, дивіться, ось вона, ця зона між там 0,11 і 0,15. Ось це можна дивитися на купівлю вдовгу. Якщо дадуть на 0,08, то буде взагалі круто, якщо оцю зону дадуть. Ну, я сумніваюся, що він сюди сходить. Бачите, ось ця зона 0,077. Але може бути і таке, він же, бачите, вже був ГРТ виростав до 0,5 центів, 0,5 цента, но далі зараз знизився і непогані дає можливості також купити дешевше. Далі FET, також штучний інтелект, Fetch, AI, бачите, там написано, подивіться, тут взагалі, я не пам'ятаю, скільки тут було іксів, 6 центів, 50 іксів виріс, подивіться. Навіть на ринку, ну там біток, понятно, але подивіться, майже вся альта була взагалі там в одному місці, щоб ви знали. Ну, я думаю, ви бачили. А подивіться, що зробив був FET, і потім він був на там 3,5, ну і далі знизився до 60 центів. Це, до речі, нормальна корекція була в рамках такого зростання. Потім, бачите, подивіться. Тому я говорю, коли у нас йдуть вже великі свічки, велика волатильність, це момент для виходу. Мінус 80%. Я би дивився, звичайно, друзі, ось тут по 70-80 центів. Тут трохи дороговато зараз це брати. Ну, хоча б там дивитися десь з долара, якщо дадуть. Якщо дадуть з долара. Бачите, вже такі набрали міні-локальний тренд. Можливо, не дадуть уже ці зони, звісно. Але я би подивився хоча б з долара. Тобто зараз, ну, трохи високовато. Трохи високовато брати, але думаю, що він покаже себе дуже непогано. Ну, можна просто так само, як я вам казав, кажу, частину купити, а частину стати нижче. Якщо дадуть, якщо не дадуть, ну, значить, так воно і буде. Ну, монета сильна, реально. Атом теж. Космос Атом, всі теж блокчейн, значить, він у нас знизився, пробив був взагалі. А, ну давайте ми відкриємо на Binance, бо тут історії, здається, менше. На Binance має бути більше. Да. На Binance більше історії. Ось, подивіться. Ну, я думаю, я його чекав взагалі там ще там по 3 долара. Ми брали були також в безкоштовному каналі дану монету. І можна її дивитися, там зони 3,6, там 4 долари. Я думаю, це непогані цифри будуть для купівлі вдовгу. Для купівлі довго. Можливо, буде ще раз тестити там 3,6, отам можна буде взяти. Я думаю, ми його теж добирали, що він в довгостроку, ну, я не знаю, чи дойде він до сюди, бачите, тут ставив був таргет на 44. Ну, я думаю, що можна ставити буде там і 30, і 35, це достатньо багато. Це майже там 700% це достатньо, повірте мені. Ну, може він і переб'є навіть хаї, може навіть піде і на 100 доларів, ніхто не знає, друзі. Може бути і 100 доларів. Будемо дивитися, тому завжди треба частину ще буде залишати, щоб подивитися, як буде. Тому що може перейти хай спокійно цей от, там в зоні там 45 і піти далі. По атому. Значить, далі, Бендок, я його вже будував, друзі, в попередніх роликах. Він тоді коштував, до речі, був дорожче. Зараз він коштує дешевше, я його давав, він десь ось тут був, мені здається, я його навіть був брав, потім докуплявся, ще поустрідняв ціни. Тут також, друзі, акуратно, це не прям якийсь там топова монета мема, це таке третьосортна, сюди багато заходити не можна. Тобто максимум там на 1% від вашого основного депозиту, максимум, не більше. Зниження було вже по бендогу на мінус, то що я вам казав, бачите, на мінус 80, там мінус 90 навіть. Ось така сама ситуація, дивіться, як буде, може по хіпу, подивіться, теж тут було зростання на 2000%, потім корекція на 90% і потім ми вже погнали. Ось таке щось я по hippo розраховую. Зараз, до речі, бендок непогано стоїть. Можна дивитися з цієї зони, можна навіть по цим цінам дивитися. Ось цей діапазон. Можна глянути там між 0,5. Він великий, реально, цей діапазон, майже 100%. Між цей діапазон, оцей діапазон можна дивитися для накопичення позиції собі. Ну, там можете частинами взяти і так далі. Думаю, бендок так само може перебити і цей хай, можуть його розігнати. Це така собака на бендок. Я думаю, що він теж можуть роздути його дуже спокійно. Далі є нова монета, називається вона Cat. Simon Cat, от вона, друзі. Simon Cat вона, бачите, ось ця монета. Значить, вона тільки недавно. Ага, тут не дуже графік, зараз ми відкриємо на іншому. На KuCoin давайте візьмемо. Також вона недавно відкрилася, виросла дуже непогано. Це такий мультик колись був, подивіться, на 27 іксів. Я би, напевно, друзі, дивився десь зниження на 80%. От я зараз вам відмічу цей діапазон. Я би дивився десь ось тут її. Ось тут. Тут я би не брав, навіть зараз на чуть-чуть не буду брати. Ось тут цей діапазон між там скільки 5 нулів і 8 і 5 нулів і 3. Ось цей діапазон, коли вона сюди, наприклад, дойде, якщо дойде. Якщо не дойде, я краще куплю інше. Я тут брати не буду, це мега, мега ризики, друзі. Таке брати. От я би, наприклад, дивився, щоб ціна пішла десь сюди, да, там може з якимось цими. І от коли вона зайде в цей діапазон, може навіть бути ось так, до речі, друзі, і тоді, я думаю, може бути якийсь такий от вихід. Ну, це моя така думка. Тому я буду дивитися отут. Simon Cat називається. Далі, dydx. Це у нас не вже меми. Дивіться, dydx, я теж дивився, ось тут була моя така локальна якби ціль, я для себе брав. Він, подивіться, дійшов був, от я навіть ставив там на 14-13 доларів, бачите, перебили ми зону відкриття.
цього, так, і тут у нас був low, і ми його перебили. Зазвичай, коли ми заходимо, дивіться, друзі, коли ми заходимо нижче якогось історичного low, треба дивитися, що відбувається далі. Зазвичай це зона, в якій йде дуже нормальне таке хороше накопичення, тому що нижче low всі обкакались, повірте мені, тут нижче low. А це зона, в якій можна купити найдешевше. Ну, акуратно треба це теж брати, тому dydx теж можна глянути. Може він сходити і нижче, друзі. Це я так говорю, щоб локально можна дивитися, можна навіть трохи брати. Подивіться, зниження уже з локального найближчого точки рівня, от такий у нас був там 2, там 4 і 3, у нас вже на мінус 82% ціна впала. Тобто це тепер, а якщо ми візьмемо з хая, то там взагалі я не знаю скільки буде. Ну, там більше 90, напевно, 5%. 97 майже хая. Тобто досить багато і досить непогана ціна для купівлі вдовгу. Також акуратно, це не топова прямо альта, де можна заходити набагато. Це теж треба акуратно торгувати, але думаю, що ця монета вдовгу може показати себе дуже достойно. Можна брати десь з 0,9 там по 0,7, я думаю, цей діапазон можна для себе виділити. Якщо підуть нижче, можна трошки буде добрати. Тільки з головою, друзі, і ще раз повторяю, не брати вдовгу на ф'ючерсах. Ні в якому разі, ніякі плечі, ніякої маржі. Такі позиції беруться суто на спот, без плеча. З плечом вас просто... Ну, може вам повезе і візьмете в лов, звичайно, і потім будете в плюсах сидіти. Но, повірте, на дистанції шанси на втрату всього депо, вони максимальні. Максимальні просто ці шанси. Тому не рекомендую я вам брати на маржу. Чисто на своє, на спот. Ну і остання ідея, яку я дам, це tia, друзі. Мені дуже подобається цей актив. До речі, я його ще детально не вивчав, тільки технічно. Зараз дивився, подивіться, що відбулося. Просто відкриття, отак, так не часто буває, гляньте просто. 800% відкрилися, постояли 800%, потім знизили, сюди не дійшли. Не факт, що дійдуть сюди, ну сумніваюсь. Я би дивився якраз ось цей діапазон, десь між 4 там, і 5 доларів. Між 4 і 5 можна глянути. Може навіть там 3,8. Можна дивитися, ну і брати, звичайно, на довгу tia. Досить вона нормально була вже впала, з хаю вже з 20 була на мінус 80%, зараз там 80-82. Непогана зона для накопичення активу вдовгу. При тому, що наш альтсезону ще не було. Я його очікую, напевно, все-таки вже в наступному році, після виборів в США, після якогось уже такої, ну, нормалізації ситуації, якщо так можна це назвати, там, політичної і так далі.
В Америці особливо. Тобто, ну, я думаю, що вже може тоді ринок оприділиться і може сходить нормально альта, тому що ми бачили тільки зростання там по бітку, по ефіру трохи, ну і точечно по монетам, там pepe, чисто от tia була, то теж сходила, хоча все залили, там потім FET і так далі. Ну, деякі альти сходили. Але 90, напевно, там, я думаю, 5% монет вони не ходили ще нормально після цих от сильних падінь, які у нас були, починаючи з 2021 року. Бачите, якісь були імпульси. Но ще, друзі, є один вам таке нагадування, одне, яке я хочу сказати. Воно може відбутися, може не відбутися, може воно було вже ось тут. Зазвичай, то, що я завжди говорю, перед сильним уже трендовим зростанням буває, що фіналочкою зливають альту. Ну і біток в тому числі. Фіналочкою. Може бути така ситуація, от часто таке теж. Зараз намалюю, майже по всім може бути альтам. Ну, якщо це відбудеться, це може бути по бітку, там мінус 15, мінус 20. Ну і, звичайно же, може таке статися по альті. Може бути така свічка, тобто от сюди на перелоу, наприклад, там на процентів там 30-40 вниз. Я зараз малюю там по EOS, ну вона може бути повсюди. Ось така може бути свічка, там на мінус 30, може навіть мінус 40. Потім тут відбутися, це щоб всіх винести. Тут якась невеличка консолідація, друзі, ось така, да? І потім поступовим виходом, отак може вже ціна виходити наверх, щоб ви просто розуміли. Ось так. Ну, я там намалював, може, трохи кривовато. Ось так. Щоб ви просто розуміли, що таке може відбутися. І до цього треба бути готовим. Тому я завжди говорю, не засаджуйте всі гроші зразу в монети, що би там не було, які би там картинки не малювали, у вас має бути кеш. Або ви маєте, наприклад, знати, що ви, якщо буде ціна, наприклад, тут я торгую локально, в мене така стратегія є, тобто що я використовую? У мене є довгострокова стратегія, довгостроковий портфель, і є портфель, наприклад, на ф'ючерсах, і є ще один портфель на споті, такий локально спекулятивний, де я не ставлю стопи, да, але де я, наприклад, заходжу, і я локально бачу, там виросло на 10, 15, 20%, я вийшов, все, зафіксувався, потім знову чекаю якоїсь своєї точки. Якщо йде десь проти мене, я можу або усереднити ціну, це треба теж вміти робити, або можу продати в мінус, потім купити там нижче. Тому я говорю, може бути така ситуація, коли отак все просто засадять перед сильним зростанням, і потім поступово, ну, тут буде пару днів накопичення. Ми таке бачили вже, дивіться, ми таке бачили, це було на ковіді в 2020 році. Там обезьяна віспа, і там вроді по Сімпсонах ми були дивилися, вони, до речі, нормально теж, треба звертати на них увагу, вони вроді писали 18 листопада буде оцей новий, типу, штамп обезьяна віспа. І може бути, ось те, що я сказав. Ну, по бітку такого не буде, це мінус 40 по бітку це вже Unreal. Ну, біток може дати там мінус, там, не знаю, 10-12, наприклад, там, чи 20 вниз.
Ну, 20 я не думаю, може процентів 10-15 може дати, ну альта може дати мінус 40, мінус 50. Ось така ситуація, потім бачите накопичення, і потім вже безвідкатне зростання. Чому так відбулося? Тому що тут ціна вже максимально і фінально заправилась, машина наша, і далі вже в неї бензин, енергія, далі рости куди завгодно, тобто обновляти хаї. Ось таке може відбутись, тому треба до цього також бути готовим. Можливо, це вже, друзі, було ось тут, коли ми знижувались, коли ми тут падали, ось це можливо, це вже було. Но, я кажу, це може бути не зараз, можливо, там ще ціна там виросте, наприклад, на 30%, може потім ще в моменті, просто коли це ніхто не буде очікувати, дати просто в моменті таке швидке зниження, щоб максимально всіх винести і дати можливість зайти тим, хто не встиг, або тим, хто має терпіння. Це теж важливо. І далі вже може бути безвідкатне зростання. Ось такий у нас сценарій. Надію, що вам було корисно, ставте свої лайки. До речі, хто ще хоче правильно навчитися розумінню ринку, торгувати, попасти в ком'юніті закрите, заробляти на дистанції, подорожувати, там, працювати з любої точки світу. Чекаю вас всіх на наставництві по трейдингу, є посилання нижче. Всіх чекаю, всім велкам. Хто, звичайно, має бажання і хто хоче вчитись, тому що якщо людина не хоче, ну, її заставляти не треба. У вас має бути до цього бажання, має до цього бути стимул, но поки не попробуєш, то не знаєш. Чекаю ваші коментарі, за найкращий комент 500 гривень на карту кожен тиждень. Чекаю ваші лайки, підписуйтесь на канал, буде багато інтересної інфи. Ну, якщо ви хочете щось ще розглянути, пишіть свої коментарі. Ну і пишіть, будь ласка, діліться взагалі, як вам такі ролики, чи заходять, чи ні. Будемо знімати, можливо, ще якісь похожі формати. Всім гарного дня, всіх обняв, всім профітів. З вами був Роман Шкудор. Пока.